Всім привіт, дорогі мої підписники! Рада всіх бачити. Дякую вам за коментарі, дякую за лайки, дякую, що на мене підписуєтеся. І я сьогодні хочу зробити для вас розклад на тему, що чекає далі. Думайте взагалі про себе. Нагадую, тут загальні розклади, за індивідуальними можете прийти в приват, і ми подивимося суто, що вас чекає в певній сфері. А на даний момент ми дивимося загально, що взагалі нас чекає далі. Що чекає далі? Давайте подивимося, що чекає далі. Так, що чекає далі? Ви знаєте, чекають вас далі якісь романтичні події, зв'язані з вашим коханим, з вашою любов'ю, романтично проведений час, час в колі сім'ї, тобто буде така любов і така гармонія. Якось по-новому ваші стосунки, вони якби возру... як то обнуляться, ну ніби все по-новому буде, зовсім якийсь якби ніби свіжий ковток повітря, якби по-новому ваші стосунки будуть закручуватися. Вас може чекати подарунок від вашого мужчини. Що чекає далі? Тут є шанс на тих, хто дуже довго чекав зустрічі і ніяк не міг зустрітися. Тут реально будуть ваші побачення, зустрічі. Нарешті ви зустрінетесь рука в руку. Хтось дуже довго, до речі, цього чекав. І ця зустріч ваша, вона переверне ваші стосунки в ще кращу історію, буде ще більше вас любові і ще більше вас буде якби тягнути один до одного, і ваші стосунки вийдуть на новий рівень. Е, так, мужчина якби більше буде якось е, навіть показувати свою любов і проявляти. Хоча йому реально складно будувати стосунки, в тому плані там будувати сім'ю, у нього є якісь свої особисті страхи, але він в них іде. Е, що чекає? Вас чекають нові знайомства, е, нові однодумці, е, фінанси, бачу, також іде. Мужчина тут, якщо попробує нову справу, в нього може бути більше фінансів, але це якщо він піде в свій страх. Бо йому тут теж не дуже так хочеться стабільність залишати. Що чекає перспектива, що чекає далі? Тут можуть бути якісь сварки з якимось молодшим мужчиною, з яким раніше ви сварилися, тому будьте обережні, бо можете з ним посваритися. Що це зв'язано? Тут ще може бути якась ревність від вашого мужчини до других мужчин. Може за це бути сварка, тому будьте обережні. Так, що чекає далі? Перспектива. Так, якісь поїздки, святкування чогось. Угу. Що чекає перспектива? Угу. Тут за поїздку, якщо переживаєте, все вдачно получиться. Хто збирається їхати. Просто мудро все проплануйте. Багато роботи, але водночас і бачу результати винагороди за вашу роботу. Тут реально якась поїздка буде, багато дій.
Тут такі знову ревності. Вже вас до вас до мужчини ревність, що до інших жінок теж будьте обережні. Одним словом, будьте обережні, не сваріться. Бережіть свою любов і вірність і побільше говоріть один з одними.